Ви ж не представилися, хто ви є.
Я представився, пані.
По-перше, ви не представилися, ви.
По-перше, ви кричали, я до вас представляв.
Ви дали можливість, щоб документи, які знаходяться в мене в сумці, мої приватні речі, лікарство, залишилися там в кабінеті. Покажи своє посвідчення.
Вам було надано.
Нічого не було дадано.
Вам було надано можливість забирати.
Що ти виривав мені камеру, щоб забрати її?
Я не виривав вас камеру, пані.
Хто ти такий є? Де рішення суду, за яким ти мене вилучив звідси? Де рішення, питаюся?
Пані, ви чітко чули, як суддя, як суддя сказала видалити з зали засідань.
Де рішення, я питаю, я записувала запит. Нема!
Будь ласка, посвідчення.
Суддя сказала без ухвали. Показуй посвідчення.
Бачите посвідчення.
Показуй фамілію, ким видано.
Фамілія є, все видано.
Показуй, бо я не бачу.
Ну то я що зроблю, пані? Я не можу збільшити.
Видано в п'ятнадцятому році. п'ятнадцятого року. До дев'ятнадцятого. Ким видано? Ну, ким видано?
Там же ж написано, пані.
Антошків. Ким видано, я запитую? В п'ятнадцятому році ліквідована вже міліція.
Ви читайте.
В п'ятнадцятому році вже ліквідована поліція. Четвертого місяця, а? В жовтні ліквідована міліція. В тебе посвідчення просрочене. До кого ти належиш?
Ви бачите, що до дев'ятнадцятого року посвідчення дійсне.
Показуйте посвідчення своє. То, що показує, то, що кажуть, ти за кажу будеш відповідати. Як посадова особа, перевищивши повноваження свої. Романів Іван Іванович. Посвідчення видано тринадцятого року, двадцять другого одинадцятого тринадцятого і дійсно двадцять другого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого. А у нас де є така поліція вже? Чи де є така міліція вже? За підписом, що нема підпису навіть начальника. Де це посвідчення?
Де там є підпис, пане?
Та мене не цікавить, що там є підпис. Карлючка. Карлючка – це не є підпис. І тим більше, що поліція вже, міліція вже ліквідована п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. А у вас посвідчення з тринадцятого. Воно дійсне, каже. Я розумію, що ви двадцять п'ять років. Через отаких, як ви, ми сьогодні від країни розпалися. Через таких, що отримують зарплату і живуть за рахунок українського народу. Де ви бачили рішення, що ви мене видворили? Де ви бачили рішення, я вас запитую?
Я вам кажу, суд.
Вам сказала суддя?
Правильно.
Ваші слова? Вона сказала, а рішення де?
Вона сказала, пані, рішення закінчено.
Зараз будете вийти, куди рішення буде давати.
Добре, подивимось.
Так ви і речі мої лишили, там лікарство лишили моє.
Я вам говорю, вам три рази, пані, я вам давав можливість забирати.
Ви мене позбавили, як мене зараз моє здоров'я після того, що ви зробили. Ви викинули мене звідтиля, де мої документи в залі суду. Бо ви послухали її слова, а ви від неї посвідчення провірили? Чи вона і суддя? Я вас перевіряла, ви не є взагалі представники, представники міліції. Ви ніхто, розумієте чи ні? двадцять п'ять років Беркут і Титан, який банди дев'яностих обслуговувався за рахунок українського народу. Це банда була, Титан, яка обслуговувала бандитів і за рахунок держави жила. Отих, які сьогодні довели країну до розпаду.
І вони теж казали, що вони мали законні посвідчення. У нас сьогодні, хто у нас такий сьогодні? Міністр внутрішніх справ, права рука Могилевича, який в Сочі сидить. Банда сонячна круглосвітова, яка вбивала і вбивала кіллери. А ви сьогодні ким керує, вам повидавали посвідчення? І ви мене витягнули без рішення суду. За це будете відповідати. Без рішення суду. Ви на слова польської, яка не має посвідчення. Ви провірили неї посвідчення, що вона має. Що вона сказала? Ви спитали її? Мене спитали, хто я є. Ви виконали закон Цивільно-процесуальний кодекс двісті двадцять два. Закон ви не виконали, це вже є кримінал. Бо тому що там написано, після оголошення зразу рішення. А вона вас закликала і сказала, що мене видворяє, а рішення нема. Це не рішення ви виконуєте. Це ви виконуєте оцієї маріонетки, яка сидить там без посвідчення судді, без нічого сидить в тому кабінеті. При тому, що в дев'ятій годині зареєстрована апеляція, і вона не має права слухати справи. А мала справу передати в апеляційний суд. І всі документи для того є. І ті документи там ен де о є. Добре, що я зняла на камеру, що не залишиться ще. А ви сьогодні будете відповідати за це все. Що ви це зробили і довели мене до втрати здоров'я. Алло. Патрульна поліція польська знаходиться, чотирнадцятий кабінет. Тут ці мордовороти, без посвідчень, без нічого стоять, які мене витягнули з кабінету. І подивіться, що саме основне, регочуться, що довели мене до втрати здоров'я. На першому поверсі. Через прохід. Коли заходите коло, коло поліції, коло охорони тої, що є тут, значить направо, потім наліво і до кінця через перехід. Через таких оборотнів у погонах, як ви, які не маєте посвідчення, не маєте навіть правоздатності, дієздатності і виконуєте замовлення системи, бандитської системи разом з цією польською, яка не суддя, не складала присяги. Як вона тут сидить і що робить, невідомо. Бо тому що вона документами не підтвердила з серпня, що вона є суддя. І на даний час вона взагалі не має нічого. Но саме основне, що ви рішення не бачили ніякого. А вона вам сказала, і ви, ви приклали силу і позбавили мене здоров'я. Ви витягнули мене, мало того, документи там залишилися. Ви неправомірно мене витягнули звідтиля. Бо тому що ви не виконали цивільно-процесуальний кодекс. Я вам сказала, двісті двадцять друга. Там написано, якщо суддя ухвалила рішення, а якщо ви такі тупі і не знаєте закону, то вам не місце тут бути.
Добрий день, пані.
Добрий день.
Патрульна поліція,
Смолярчук.
Я прошу перевірити документи оцих двох осіб, які оділися ряжені, оділися в міліцейську форму.
Давайте не будете кричати, ви зараз в громадському місці для початку, добре?
Ви знаєте що? У мене я викликала скору, вони відмовилися, щоб запустити сюди скору. Треба йти на вулицю. Тобто в цьому приміщенні ці відмовилися сказати до, до секретаря підійти чи до, до помічника, щоб скору викликали. Бо тому що вони не можуть приїхати сюди всередину. Вони не мають права, повинен хтось сказати, що мені погано. А як мені? Ви зараз побачите, коли поміряють тиск.
Вам зараз треба допомога, так?
Потрібна допомога.
Швидка медична допомога. Ви викликали?
Я викликала, але на даний час, на даний час вони сказали, що вони не мають права зайти в приміщення, що вони будуть чекати на вулиці. Це перше. Зараз я спитаюся, чи вони виїхали, бо я, я казала, що я визвала поліцію.
Запитайтеся.
Справа в тому, що вони мене витягнули з кабінету, без рішення суду, без нічого.
Пані, не кричіть. Пані, пані, я чую, я чую вас.
Я записала все на відео.
Добре. Не треба кричати.
Скажіть, будь ласка, вже поліція прибула сюди на Грюнвальдську одинадцять. Ви скору послали? Бо тому що вони питаються, чи викликали, що вони підтвердять, що ми тут біля кабінету, де мої речі викрали, де лікарство там у сумці, не дали взяти нічого. Послали. Значить, я прийшла в судове засідання.
Так, на яку годину у вас було судове засідання?
На дев'яту годину.
На дев'яту.
В дев'ятій годині я прийшла сюди.
Що далі?
Вона не викликає. Я пішла узнати, що апеляція, яка була подана в цій справі, на її ухвалу від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, значить, вчора була відправлена апеляційна скарга. І коли вона, щоб я підтвердила, коли вона тут прийнята. Тобто вона прийнята, і я взяла документи кур'єрською поштою, де є відмітка, що вже на дев'яту годину апеляційна скарга була зареєстрована. Тобто я тут була, дев'ять десять прийшла звідтиля вже, вона не викликала. О дев'ять п'ятнадцять є запис по відео і по тому. дев'ять п'ятнадцять вона викликала і починає слухати справу. Каже, що вона розглядає розгляд справи по суті. А я їй кажу, що не було попереднього досудового засідання. Ми на сьогоднішній день, по-перше, по-друге, в дев'ятій годині зареєстрована апеляція. І ви про це знаєте. Тобто ви не маєте права слухати, бо ви підробили, сфальшували вимоги, ви їх у ухвалі не занесли, нічого не зробили. Вона починає слухати клопотання. А я кажу, клопотання зареєстроване сьогодні двадцять п'ятим числом, а не двадцять четвертим. Апеляція двадцять четвертим, клопотання двадцять п'ятим, про те, щоби, е, про те, щоб відновити втрачене провадження, те, яке вона сфабрикувала. Тобто ухвала була судів попередніх, бо це справа з десятого року. І в тій ухвалах тих були вимоги, а вона ті вимоги схрупала, з'їла, їх нема.
Тобто вона вкрала, підробила ухвалу, а ту ухвалу, яку вона підробила двадцятого нуль п'ятого, я подала до апеляції. І вже чотири рази даю апеляцію. Вона не дає звідси цей суд в апеляційну інстанцію ті апеляції. Вона сама виносить за апеляційний суд три рази ухвали і відмовляє. Тобто таємно собі там сідає і відмовляє. Тобто вона за апеляційний суд вирішує питання. Тепер я подала вже спеціально вчора, щоб вона вже не встигла нічого зробити. Бо я подала до апеляції і кажу, бачите, тут зареєстровано, а вони пропадає, ухвали нема. І вони мені кажуть, давайте ще раз через апеляційний суд, пише мені голова, через першу інстанцію. Отак я вчора і зробила. Вона не слухає. Тобто у нас записано на відео в дев'ятій годині, що вже до дев'ятої години вони мали апеляцію зареєстровано, сказали мені, який номер, все буквально. І я її по...
Тобто у вас о дев'ятій годині мало відбутися засідання по апеляції.
Ні, засідання мало бути по справі, яка вже повинні відправити апеляцію, вона не може слухати справу.
По справі. Угу.
Бо тому що апеляція вчора прийшла.
А ви взнавали, апеляція відправлена?
Ну я ж вам говорю, що документи принесла сьогодні, зареєстровані ен де о, кур'єрська пошта, все підтверджує, що на дев'яту годину вже все було в неї. Документи про те, щоб вона папку готувала на апеляцію. І я це все записала в, адмі... в канцелярії, на відео. І, ухвал... і, і далі ту я написала заяву про те, щоб відновити втрачені провадження, раз вона їх викрала, тобто вона сама їх з'їла, які були рішення ухвали попередніх суддів, Барашкова, цього, Островського, значить, там ще слухала Перегінець. Тобто там були ті вимоги сторони, розумієте? А тепер вимог нема. Тобто я ті вимоги кажу, як ти їх вже з'їла в тій ухвалі від двадцятого нуль п'ятого, а тут береш апеляцію, не даєш до апеляції, це вже є шулерство. Розумієте, вона перевищила повноваження собі, не маючи сама присяги, не складаючи, не маючи взагалі ніяких документів, що вона суддя, вона взагалі ще привласнила собі повноваження апеляційного суду.
Ну, почекайте, як? Якби людина не мала повноважень, вона б в суді не працювала.
Так ви запитайте її, ви поліція, прийдіть спитайте. От я питаю одного другого, дайте посвідчення. Він мені показує посвідчення тринадцятого року. Так у нас міліція вже ліквідована у п'ятнадцятому році п'ятого жовтня. Так що ви мені показуєте? Що ви мені показуєте? Посвідчення? Структури? Так чекайте, а де повноваження?
Посвідчення покажу.
Нема органу.
Як нема органу, пані?
Та й ви розумієте, що?
Є орган.
То що, тяжко міліції при тому скі...
Міліція. Зараз, зараз міліції органу немає.
Ні, чекайте, чекайте.
Міліція.
Міліція пише. Ряжені міліція пише. У них посвідчення міліції.
Ну те, що пише, просто форму не замінили.
Ну чекайте, ну що? Давайте ми будемо говорити так.
Так.
У нас Титан працював двадцять п'ять років.
Ви знаєте, що це є банда дев'яностих? Яка була організовані бандити, які були і жили за рахунок України.
Пані, ви приїхали, почекайте, почекайте.
Ні, та й ви смієте, подивися в інтернет.
Пані, почекайте, почекайте, не треба, не треба кричати, пані.
Подивися, почитай. Що відбувається, про що ми сьогодні говоримо?
Заспокойтесь, ну що ви кричите?
Та ж я маю признавати його, коли він не має повноважень своїх?
Заспокойтесь.
Так він мене витягнув, він довів мене до втрати здоров'я. На якій підставі? Він каже рішення. А де рішення? Покажіть. Тобто йдемо до судді, нехай вона показує рішення. От ми під відеокамеру. На підставі якого вони мене витягнули з залу суду.
Не кричіть. Не кричіть.
Це перше питання.
Не кричіть, не треба кричати.
А друге, там мої документи, які свідчать про те, що в дев'ятій годині, вже сьогодні мені дали підтвердження, є, кур'єр дав, що в дев'ятій годині вже суд мав направити документи до апеляції.
Добре.
А вона після дев'ятої слухає справу, яка мала направлятися ще в дев'ятій годині до апеляції. Ви розумієте, про що йде мова?
Так, розумію.
Сьогодні вони, вони витягнули мене з залу. При тому двісті двадцять друга, там є цивільно-процесуальний кодекс. Якщо вона винесла ухвалу, вона перше, я записувала, що вона на словах говорила. Виносить ухвалу про видворення, то вона повинна винести ухвалу мене з залу. Розумієте? Вона ніякої ухвали не винесла. Вона не винесла попередніх тих ухвал, які вона виносила, що вона відмовляла у відновленні, у виписках, у описках, все робити. Вона не виносила ніякої ухвали. Ви розумієте, такі процесуальні документи виносяться ухвалою суду. По сьогоднішній день, в цій заяві навіть сьогодні про відновлення втраченого провадження записано, що вона виносила ухвали. У мене є документи, я взяла з адміністративного суду, з Тернопільського суду. Я пишу скарги, я пишу запити, вони тут є. На запити на інформацію п'ятиденний строк мають відповісти.
Ви мені поясніть, що ви хочете зараз від...
Мені, ос... по-перше, зайти документи забрати, пересвідчитися, щоб вона дала ухвалу, рішення суду. На підставі цього ці два ряжені мі- мі- міліція мене вивели з залу, довели до втрати здоров'я.
Не треба нічого, нікого ображати нікого не потрібно.
Я говорю ряжені, бо тому що нема такої сьогодні служби.
Треба, не треба цього говорити, добре?
Розумієте що? Я говорю те, що є насправді, я їх знімаю.
Ну,
У них міліція ряжені, яка ліквідована п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, рік тому назад.
почекайте. Добре, добре, не треба кричати.
сьомого листопада.
Не кричіть. Не кричіть. Заспокойтесь, не кричіть.
Нехай вони покажуть вам рішення, на підставі якого вони мене видворили з залу.
Там є суддя, є хтось, чи є ведеться справа.
Є суддя, суддя веде.
Нічого не слухається?
Зараз ведеться.
Та не слухається справа, я в суд.
Пані, заспокойтесь.
Є учасник, пані, є учасник судотип, судотип.
Ні, ми захо... Який суддя слухає?
Пані, почекайте.
Документи мої там.
Пані, пані,
Ні заходимо.
Почекайте.
заспокійтесь.
Так це моя справа там.
Почекайте. Заспокойтесь. Заспокойтесь.
Та мене там нікого нема. Там двадцять учасників судового процесу. Там нікого нема.
Правильно, судовий процес триває.
Ви ж виділи, що там двоє людей тільки є. З головного...
Я не бачу, я не бачу.
Ну заходимо. Який процес? Де процес? Де процес?
Є суддя.
Де ухвала?
Не кричіть, ну чого ви кричите?
Ну чекайте, ну ви прийшли поліція чи що?
Я що, глухий чи що? Чого ви кричите?
Так, ми прийшли, ми хочемо розібрати.
Чого ви кричите?
Слідчо-оперативна група де?
Да, покажіть свої повноваження. Хто ви є?
Зателефонуєте. Я вам прийшов, представився.
Пок... Ну, пок...
Прізвище моє Смолярчук, інспектор роти номер один.
Покажіть документи, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Я просила слідчу оперативну групу.
Будь ласка. Ви просили слідчо оперативну групу. Добре.
Заходьте.
Давайте так що.
Заходьте, будь ласка.
Значить, е, я прошу
Я прошу мовчки забрати речі.
речі мовчки, дайте рішення, на підставі якого ви дали вказівку видворити мене з залу.
Пані, тихіше,
Берете?
Ні.
не кричіть.
Берете речі, пані.
Рішення... Да...
Спокійніше, заспокойтесь для початку.
Забирайте речі з залу, тому що ви, я проводжу засідання далі.
Яке засідання?
Пані, забирайте речі.
А ви з ким проводите засідання?
Проводиться засідання.
А ви з ким засідання проводите?
Ви забираєте речі чи ні, пані?
двадцять учасників судового процесу – це головне управління і оцінщик.
Заберіть речі.
Я запитую, з ким ви проводите засідання?
Забирайте речі, пані, я зараз.
Ні, чекайте. Я вас для чого викликала?
Засідання буде за дві години.
Я для чого викликала?
Не кричіть, почекайте. Суддя хай переговорить з ним.
Ви можете почекати, не кричати?
Чекайте.
Та почекайте.
Рішення нехай дає про мене видворення.
Зараз, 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 дивіться. Ну зараз.
Видалила з залу. Прошу,
Рішення давайте.
ухвала суду є і оголошена.
Давайте рішення. Давайте ухвалу, яку ви оголосили.
Не кричіть, зараз буде, пані. Не кричіть.
Вступіться.
Видалено з залу, але хочу, щоб вона речі забрала.
Ні, чекайте, дайте мені ухвалу, за якою вона мене видворила.
Чекайте, не кричіть, зараз спілкуються, ви чуєте?
Ні, чекайте, ну поліція.
Зараз буде, пані. Що ви?
Прошу забрати речі.
Де ухвала?
Забирайте речі, пані.
Ухвалу давайте. Ви мене видворили ззаду. Де ухвала про мене видворення?
Будуть забрані, то я прошу знову таки видаляти. Я
Чекайте, читайте двісті двадцять другу статтю.
Ви забираєте речі, бо я забираю вас на коридор, пані.
Є.
Я з- буду, я буду змушений, зрозумієте, застосувати.
Так ви вже... Ну ви не слухаєте, що ухвали нема. Ви на підставі якої ухвали мене видворили?
Все є. Суддя вам надала можливість забрати свої речі, бо ви зараз до швидкої маєте йти, так чи не так, пані? Забирайте речі і хоч виходіть. Розумієте, зараз, якщо ви не вийдете, я зараз буду змушений
Читайте.
Пані, зараз,
застосувати заходи
Читайте двісті,
зараз.
фізичного впливу. Чи ви не розумієте?
читайте двісті двадцять другу.
Почекайте, я розумію.
Ви що, не розумієте, про що я кажу? Де ухвала про моє видворення?
Ви чуєте, що спілкуються, говорять?
Де ухвала? Мені на руки повинні
Говорять,
Зараз, зараз, зараз.
дати.
зараз почекайте, заспокійтесь, не кричіть. Ви чуєте? Не кричіть, заспокійтесь, зараз.
Щоб речі забрала, бо дві години буду кричати під дверима.
Ну.
Давай.
Та ви мені ухвалу давайте про видворення мене з залу. Ви не маєте права. Дивіться, яка година вже? Де ухвала?
Та вона буде в матеріалах справи.
Ні, де ухвала, я питаю, мені на руки ухвалу.
Секунду, я покажу особі. Пані, придивіть документи ваші. От є ухвала, мені надали копію ухвали.
Вам надали копію ухвали. Яка година зараз? Година яка в нас?
дев'ята сорок.
дев'ять сорок два. А засідання почалося о дев'ятій. У дев'ять десять. То ухвалу вона оголосила, я не знаю, в котрій годині.
Прошу, йде.
Так мені повинні вручити цю ухвалу.
Забирайте.
Ви розумієте, не пок... Дивіться, читайте. Читайте двісті двадцять другу по закону.
Почекайте.
Суддя не виконує цивільно-процесуальний кодекс.
Чекайте, чекайте, ви чуєте, що вам говорять чи ні?
Ви для початку представтесь, передають ваші якісь документи, які посвідчують вашу особу, щоб я впевнився, що дійсно у вас є.
Дивіться.
Ну, ви бачите, проти мене ухвала.
Ви ж бачите, тепер у вас появилася через сорок хвилин.
Ну, дивіться. Я бачу ухвалу, в якій чітко написано, що суд ухвалив видалити із залу судового засідань позивача, а саме Романчак Олександру Григорійовичу, яка є, є також представником позивача за позовом третьої особи.
Ви бачите її у дев'ять сорок два.
Це засідання немає.
Як третя особа? Як третя особа?
Ухвала,
У мене два позивачі, представництво місії.
ухвала оскарженню не підлягає. Тут написано чітко і
Чекайте, дивіться, моє посвідчення. Ну то вас написано. Ухвалу мені на руки мають дати. Я чого вас викликала?
Я прошу ви е,
Ні, чекайте, чого я вас викликала?
Забирайте, забирайте речі, пані.
Після того, коли така ухвала винесена, сьогодні в залі судового засідання.
тримайте документи, беріть ваші речі, є ухвала, є документ.
заберіть речі і вийдіть з залу.
Е, слухайте, я вас викликала для того, що відповідно до Цивільно-процесуального кодексу її мають вручити мені зараз, тут, при вас.
Ну, дивіться, я приїхав сюди.
Ми ж не в коридорі.
З печаткою, не коридор, в залі суду читайте, де має, читайте в законі.
Суддя.
Негайно після оголошення має вручити на руки.
Пані, заспокойтесь, не кричіть.
Та чекайте, ми закон будемо порушувати.
Та не кричіть. Ви не даєте слова розібратися то.
Я бачу, що вона вам показала, оця пані, ви взяли в неї посвідчення, що вона суддя. Вона посадова особа повинна бути на своєму місці з посвідченням. Ну
Звичайно, прошу.
Пані, речі забирайте.
чекайте, що ви? Що ви лазите тут до моїх речей?
Вам дали мож... Пані, вам дали можливість.
Ухвалу мені давайте, на підставі чого? Сьогодні переконана, що в дев'ять п'ятнадцять ви мене витягнули з залу без ухвали
Не
Не кричіть.
суду.
кричіть, пані, ви в суді, не кричіть.
Розумієте чи ні? Ви розумієте чи ні? Що ви мене витягнули в дев'ять п'ятнадцять, а ухвалу в дев'ять сорок п'ять дали. Ви тепер зрозуміли чи ні? Як ви мене витягнули з залу, не маючи рішення? І я його не отримала зараз.
І вийде, але вже
І це є підтвердження, і це є злочин з вашої сторони, доведення мене до втрати здоров'я.
Пані.
Ви відмовляєте?
Пані, забирайте, забирайте речі, пані.
Скажіть, я хочу...
Зараз буде
Скажіть, будь ласка, ви провірили в неї посвідчення? Ось є запит, вона не дала мені посвідчення.
Забирайте речі, пані.
Пані, я на роботу не приймаю суддів.
Я питаюся, для чого я викликала слідчу оперативну?
У мене повноважень перевіряти документи в суддів при їхній виконанні в мене немає, розумієте?
Чекайте, ну у вас не повне... Так мені рішення, я вам показую двісті двадцять
Ви та
вам
другу, що не...
двісті двадцять два добре, але
ухвалу зараз.
Не зараз!
йде, але йде судове засідання.
Зразу після оголошення читайте. Ну чого ти стоїш у мене на плечах збоку?
Пані, йде судове
Я не маю.
Відійди сторони.
засідання. Ви чуєте?
Відійдіть від мене. Чого ви крутитеся у мене за плечима?
Пані, забирайте речі, ви заважаєте проводити засідання, пані.
Ви ж мене вже вивели з залу без ухвали суду.
Правильно, вам дали можливість забрати документи, пані.
Вам дали можливість забрати документи. Прошу вийти.
Забирайте документи.
Так ви видавайте мені ухвалу належно завірену в суді.
Видадуть, е, прошу вийти, бо вам іде засідання.
Зараз вам помічник видає
Ухвалу
Мене не цікавить то, що ви слухаєте.
ухвалу. Ви збираєте, ви берете, беріть речі.
Чекайте, о дев'ятій годині.
Пані,
Забирати, то треба зараз.
тут треба.
Так як перший раз.
ви чуєте чи не чуєте?
Що?
Написано чітко в ухвалі, що вас потрібно звідси вивезти.
Дайте мені ухвалу на руки.
Розумієте?
Зараз вам дадуть.
Зараз вам дають ухвалу.
Ну не зараз, а мали видати двісті двадцять другу. Чекайте закон, я вам прочитаю. Якщо ви не хочете слухати про те, що в законі написано.
А що, що не хочете слухати?
Дивіться, <clears throat> дивіться, Написано, дивіться, що в законі написано.
Ви не хочете слухати, що написано в ухвалі.
То, що ухвала винесена пані оцією польською, яка не складала присяги і не суддя, не має посвідчення. Ви перевірили цієї пані польської посвідчення, га? Яке засідання, коли це моя справа? Оце двоє людей.
Судове засідання.
Коротше.
А ви подивіться, скільки тут сторін, подивіться, двадцять сторін.
Беріть речі.
Про що ми сьогодні говоримо?
Пане Романчак, ви жалілися на те, що вам ніхто не дав можливості забрати документи.
Хто слухає справу в присутності двох осіб?
Коротше, хлопці, я вивожу, документи не хочу.
Ви спочатку сказали, що вам документи ваші, ваші речі не віддають.
Так я не знаю, що тут є.
Дивіться, от ваші речі.
Ось дивіться.
Це є ваші документи.
Пере...
Ось дивіться.
Перевіряйте свої речі, забирайте їх.
Дивіться. Апеляція.
Ухвала вам дають, і ви виходите.
Дев'ята... Не, ви не чуєте мене? Ні, я не розумію. Слідчо-оперативна група де? Ви маєте повноваження такі?
Ви на коридорі будете чекати
На
Я питаюся.
слідчу оперативну групу.
Я питаюся.
Дзвоніть на сто два. Я зараз подзвоню. Якщо вам треба слідчу оперативну групу, передзвоню.
Ну я ж казала зразу.
То все рівно спочатку направляю.
Ну ви ж мені нічого не зробили. Ну чого я вас кликала?
Зараз вам буде ухвала, пані.
Давайте, ви перешкоджаєте зараз процесу.
Ну дивіться, ви...
Тому зараз ви виходите.
Якому процесу, коли я процес тут?
Ви чуєте, ми виходимо.
Ухвали я не отримала на руки.
Хлопці, то треба забирати на
Пані,
сто другий.
коридор, бо то інакше не буде.
Зараз буде ухвала.
Слухайте, хлопці, треба забирати, та? Оце ви мені вказуєте. Слухайте, де слідчо-оперативна група?
Речі треба забирати, пані.
Ваша поліція, яка приїхала, вона не може нічого зробити.
заспокойтесь.
Вона взагалі не здатна ні для чого.
Заспокойтесь, пані.
Вони навіть не виконують ні цивільно-процесуальний кодекс, ні Конституцію, нічого.
Як не виконуєте?
Він мені каже, виходьте, забирайте речі. А я кажу, а де рішення, що мене видворили з залу? Рішення не дають. Йому суддя тикнула під ніс, але ту ухвалу мені не дає.
Зараз вам дають ухвалу.
двісті двадцять друга стаття, зразу після оголошення негайно видається ухвала стороні. Вона через годину ще її не видала. А вся ця катавасія тут. Це злочин. Я вам кажу, негайно сюди прибути. Ваша поліція, я записую все на відео, ваша поліція навіть не подивилася посвідчення цієї мадам, яка сидить тут і представляє якоби суд.
Дайте мені наручники.
Ви мене чуєте, про що я кажу?
І розписка треба.
Пані, дивіться, ось ваша ухвала.
Ну, хай розпишеться, що вона отримає.
Ви отримуєте ухвалу, будь ласка, в залі, все як ви говорили, все як має бути. Тримайте, ось ухвала.
Так після того, коли ця ухвала, я отримую ухвалу, то це як? Ця ухвала видається коли? Це що за ухвала? Коли вона видається? Ця ухвала видається. Ну я прочитаю цю ухвалу, я ж її не чула. Ви представляєте?
Вам її оголосила в залі. Прошу.
Ви розумієте, що? Що ніякої ухвали ніхто не оголошував. Розумієте, вона веде справу. Ви, щоб написати отаку ухвалу, щоб написати, це треба часу дві години.
Пані, я чую, не кричіть.
Пані.
А вона взагалі в дев'ять п'ятнадцять почала засідання, в дев'ять сорок п'ять вона дає ухвалу. А вона каже, що вона веде судовий процес.
Ну, справа ведеться.
Журнал судового засідання мені давайте сюди.
Ведеться справа.
Ні, чекайте, журнал судового засідання. Вона ж була в нарадчій. Цю нарадчу, щоб написати на друг...
Розписуйтеся за...
Чекайте, щоб надрукувати...
Ну що, на що чекати?
Ні, ви не розумієте, що я кажу?
Я.
Щоби отаку на чотири сторінки написати ухвалу про видворення мене з залу, то вона не була в нарадчій. Вона каже, що вона, прис... вона не була в нарадчій, бо ці люди сиділи тут.
Якщо
Вона в нарадчу не йшла.
Слухайте, що вам говорю.
Дайте, дайте сказати слово.
Замовкли, я скажу.
Вона не йшла в нарадчу.
Дайте сказати слово.
Вона каже, що вона веде суд.
Слово можете дати сказати? Ви ж не одна.
Так.
Є суд, ви зараз в суді. Правильно?
Чекайте, перевірте, чи то суддя.
Пані.
Пані.
Так нема в неї посвідчення, розумієте?
Ну як нема посвідчення судді?
То запитайте, не, вона посадова особа.
Ну, пані.
Якби прийшла слідчо-оперативна група, то вона повинна провірити.
Посадова особа.
Якщо ви маєте такі повноваження, спитайте, хто вона. Нехай покаже посвідчення. Вона є посадова особа, посвідчення має мати, як ви.
Так.
Нехай вам покаже. Я хочу бачити.
У вас є посвідчення?
Нарадчі я зараз.
Який нарадчий? В якій нарадчій посвідчення, а? Який нарадчий посвідчення? Про що ви говорите? Ви чуєте, що я кажу? Яка нарадча? Ви де були? Ви цю ухвалу де ви носили?
Та ви я, я її зараз виношу.
Та чого ви її заступаєте? Я ж говорю, що ви тут...
Ви маєте
Що ви тут стали, розумієте?
Та ви, ви кричите і перешкоджаєте.
І зі...
Ви...
Яка нарадча посвідчення в неї нарадчий?
Пані, якщо ви не виходите,
Скажіть, як з вами можна
Чекайте, а де ви цю ухвалу виносили?
якщо ви не виходите, я буду змушений застосувати заходи фізичного впливу.
Та ви не лізьте, бо ви вже... зр...
Я вам говорю, я зараз знов, я зараз ще раз виведу вас силоміць
Ви вже за... Я, беріть е, у них, беріть у них,
Пані, у вас ухвала є?
за двері.
нехай вони вам покажуть свої посвідчення, хто вони є.
Пані.
То, що вони ряжені, то я розумію, що ряжені.
Ухвала. Пані, ви чуєте мене?
Тепер як вони діють?
Пані, заспокойтесь!
Так. Чекайте.
Послухайте мене. Ви тільки кричите і нікого більш не чуєте. Ухвалу вам дали?
Чекайте, стоп. Так ця ухвала де винесена?
Ухвалу дали?
В нарадчій?
Ні, не на нарадчій.
Не в нарадчій, так?
Вона не виноситься в нарадчій.
Вона не виноситься в нарадчій.
Не виноситься в нарадчій.
Так що ви робили дотепер? Цю ухвалу писали?
Не кричіть.
Ні.
А, ж, а як ви її зробили? Хто вам її зробив?
Заспокойтесь спокійніше.
Хто вам її зробив?
Не кричіть.
Як ви її оголошували, коли цієї ухвали не оголошували?
Алло.
У мене є запис, розумієте?
Кричіть, дайте сказати.
Хто оголошував цю ухвалу?
Добре.
Коли?
Вийдіть, будь ласка.
Коли ви оголошували ухвалу? Візьміть посвідчення у пані, нехай йде в нарадчу і бере посвідчення, принесе.
Забирайте речі, пані, ми вас виводимо.
Ні, я вам кажу. Ні, ми встановлюємо, ми встановлюємо, хто виносив ухвалу.
Ви розумієте? Речі ви забираєте, бо ми вас виводимо.
Я забираю.
Забирайте, будь ласка, і виходимо з залу.
Ми говоримо про те, що ви тільки що...
Далі, якщо,
Подивіться, будь ласка, цього пана документи, ви, поліція.
якщо ви вважаєте, що щось
Дивіться.
Він мене видворив у дев'ять п'ятнадцять з залу.
незаконно, звертайтеся.
Ухвалу ви отримали у дев'ять сорок п'ять.
Вони приїхали.
Дивіться, ухвала.
Через, через три, півгодини.
Ми приїхали, ми розбираємося в ситуації.
Ухвали вона не оголошувала ніякої.
Ну, бачите, є ухвала на руках.
Тепер є у вас ухвала на руках.
Я вам говорю про те, що пані не оголошувала. Значить, вона не суддя. По-друге, вона дала ухвалу вам, яку не оголошувала.
Як не оголошувала?
Ну я записувала на відео все.
Як не оголошувала?
То приїде зараз слідчо-оперативна група, і ви будете з ними
Група буде розбиратися.
Так посвідчення в цієї пані...
розбиратися.
Ні, чекайте,
Виходьте.
Вони зараз приїдуть і...
ви відмовляєте...
Ні, ми не відмовляємося.
Ні, чекайте, ви відмовляєтеся перевірити посвідчення в цій пані.
Не відмовляємо.
Ми не відмовляємося.